Ти дім свій чепуриш перед Різдвом, скрізь вичистити прагнеш і придбати, ясні гірлянди блимають кругом, бо ж свято наближається до хати. В кутку ялинка, а поміж гілок твоя рука прикраси почепила, висить на дверях різдвяний вінок. Приклав до всього ти старання й силу, святково всюду, чистота і лад. Але одне тобі сказати мушу: тоді, як прибираєш дім до свят, то не забудь прикрасити ще й душу, бо у людей буває часто так: кругом порядок, а в душі безладдя. Ростуть образи, мов в траві будя, горить злоба, немов би те багаття, висять в кутках, неначе павуки, непрощення, невірство, ворожнеча. Не день, не місяць, довгі й роки позбутися не можуть цього лиха. Різдво – це день народження Христа, пречистого, небесного дитяти. Він хоче у різдвяні ці свята притулок в твоїм серці відшукати, принести тобі мир і благодать, спокій сердечний і душі спасіння, гріхи простить, тебе оправдать і даровать свої благословіння. Ні, не ялинка і не Дід Мороз суть цього свята, і не подарунки. Сьогодні Божий Син Ісус Христос з тобою хоче уладнать стосунки. Він стукає, дозволь йому війти, нехай засяє серце чистотою. Порядок Бог там може навести, обмивши душу кров'ю пресвятою. Сьогодні цей ранковий час в молитві щирій перед Ним схилися. Скажи прості розкаяння слова, щоб Він в твоєму серці народився. Амінь.
Амінь.